Так, не хочеться, да, відходити від наших традицій, хоча ми там в, якійсь, в якомусь відео пропустили, але все-таки рубрику «Норм стрьом» я подумала, що тут вона буде актуальна в цьому випуску. Ми взяли такі питання, ну не те, щоб містичні, а от, ну, ну коротше. Перше питання. Норм чи стрьом вірити в домового, який охороняє квартиру і сердиться, якщо не прибрати на кухні?
Норм.
Норм.
Норм. Я в дитинстві вірила і, до речі, <coughs> від батьків також чула ці всі історії про домового, і я думаю, вони вірили, може, і зараз вірять.
Да, ставимо. Да, я також дуже багато історій чула, що навіть домові іноді попереджають про якусь небезпеку. Добре, друге питання. Норм чи стрьом залишати цукерку або ложку каші для домовика, щоб не гриміло вночі посудом?
Норм.
Норм?
У мене просто завжди лишається якась їжа на кухні, я така, то домовому. <laughs>
Да, нормально. <laughs> До речі, кажуть, що ну, в будинку, да, де є кіт, домовий не водиться. Але я думаю, що вони товаришують.
Да.
Так, третє питання. Норм чи стрьом думати, що ключі зникають не через забудькуватість, а, а тому, що хтось грайливо їх ховає.
Дитина.
Ну, а якщо дитина ще мала, така як у мене,
Ну, вона, до речі, в тебе ключі бере.
бере. Але я ще помічала, що вони зникають і до того, як у мене з'явилася дитина. І взагалі, це, не знаю, ключі це моїй родині просто пороблено, бо ми постійно їх кудись кладемо.
Мені здається, що вони, типу, от, ну, всі ж бояться загубити ключі.
Просто дуже яка зацикленість.
Якась зацикленість і відповідальність, і типу, хоч би не втра... хоч, хоч би цього не сталося, і ага.
Я просто коротеньку історію розповім про те, що нещодавно моя мама ну, як, втратила, потеряла, е, загубила, да, вилетіла з голови ключі.
Загубила.
Е, коротше, вона їх шукала в куртки, вона їх шукала, ну, виходила навіть на вулицю, вона думала, що вона їх загубила.
Угу.
Ми обшукали всю весь візочок дитячий. Ну, коротше кажучи, на наступний ранок вона знайшла їх, вгадай де?
В куртці.
В куртці. Вона каже, ну ти розумієш, що їх там не було? А я розумію, бо в нас така сама фігня трапилася з запальничкою.
Як назвати цей ефект? Тому що в мене таке саме, якщо не з ключами, так і з іншими якимись предметами.
<laughs> З телефоном.
О, де цей телефон?
Шукаєш телефон, з яким ходиш в руках.
Так, це, це якась, або це хвороба, або це якийсь ефект. <laughs>
Або це просто, знову ж таки, про містику. Сьогодні ми там шукали, да, запальничку. Прийшов мій батько до нас в гості і каже, чортік, поіграйся, поіграй, поігрався і віддай. Ріван, ти не повіриш, запальничка з'явилася там, де її не було тиждень.
Вона, ну, він її одразу знайшов.
Або ми наскільки, да. Або ми наскільки, ну, замилені очі, що, ну, там, знаєш, не звертаєш увагу на якісь побутові предмети, або її хтось повернув.
Напишіть в коментарях. <laughs> Так, наступне питання. Норм чи стрьом розмовляти вголос із порожньою кімнатою, типу, все добре, я просто взяла чай, не лякайся. Це стрьом.
Це стрьом.
Це дуже стрьом.
Я такого, ну, це як, це як в якихось, знаєш, там фільмах, ну...
<laughs> У мене аж мурашки по шкірі. Блін, капець, я тепер точно буду боятися.
Ні, це, це стрьом.
Так, це стрьом, да. Е, норм чи стрьом вірити, що у старому домі живе енергія, і вона відчуває, хто прийшов з добром, ну або зі злом. Це картина твоя згадалася.
Я думаю, що норм.
Норм. Да.
Вірити в це, тому що, ну, реально там відбулася якась історія, там відбувалися якісь події. Це... Я в це вірю.
Норм чи стрьом а, чути кроки вночі і не боятись, бо це просто дід домовик перевіряє двері.
<laughs> Я колись так свого чоловіка заспокоювала. Це нормально.
Норм, але, в принципі, ситуація, мабуть, не норм.
Ні, це, ну, це стрьомно. Ну, звісно, треба, ну, перевірити, що там, увімкнути світло, не бояться увімкнути світло. І гляну, може там, не думаю, може там уже хтось прийшов та е, твою куртку з ключами забирає <laughs> і запальничку, і все остальне.
Ну да, до речі. Включ і запальничка. Так. А, добре, наступне. Норм чи стрьом переставляти меблі, бо енергія не тече правильно. Ну, це, ну, те, що про те, що да, енергія, речі накопичують енергетику чи енергію.
Не протікає енергія, це щось аж...
Ну, знаєш, ти там...
Я за таке навіть, чесно, не задумувалася.
Да?
Я переставляю речі, тому що, ну, мені там, ну, незручно, я так посиділа, та якось не так.
Угу.
Я це не прив'язую до якоїсь енергетики або ще щось. Ні. Ну, чи це норм, чи стрьом.
Норм чи... Ну, може, для когось норм. Я, до речі, колись переставляла щось, по типу, щоб навіть, щоб розгрузити енергетику, бо якось, ну, щось було дуже накопичено.
Для когось, може, норм.
Ну,
А, як позбуваються, до прикладу, старих речей.
ні, ну це про інше. Ну, це, в принципі, норм.
А, ну це норм.
Завжди, да, ну, старі речі, вони кажуть, да.
Ну, реально, там, да, мене, мене пов'язані якісь спогади там з там, светром з якимсь там, або, ну, звісно, я якось і думаю, та, щоб вже це просто не згадувати, то, звісно, я позбуваюся цієї речі.
Одяг так, але от саме речі-речі, да, там щось побутове, то воно ще більше накопичує. Особливо, ну, колись також мені так попався відосик коротенький, що дуже е, приваблює негативну енергетику зламані електроприлади. Да, бо, типу, якщо у тебе там зламана праска, то краще її викинути.
Угу.
Бо саме вона буде притягувати негатив. Ну, знову ж таки, вірити чи не вірити, це кожному своє.
Я подумаю над цим.
Так, <laughs> так, наступне питання. Норм чи стрьом вважати, що дзеркало <laughs> може запам'ятовувати емоції, краще не сваритися перед ним.
Ну, звісно, краще не сваритися. Взагалі, ну, я ж кажу, ці всі сварки, вони, мабуть, лишаються якби в стінах і в предметах. Так що, ну, вірити в це, що так відбувається, це норм.
Для мене норм.
Так, і останнє питання таке особисто від мене. Норм чи стрьом викликати пікову даму? <laughs>
От пікову даму я не викликала.
Стрьом?
Стрьом.
Норм.
Мені просто, ну, оскільки я дивилася також фільмів, е- і воно це все там так закінчувалося, і я думаю, та на що воно мені треба? <laughs> Ну, е, типу, я в містику не вірю.
Ну, ми
Я просто, ну, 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 я не знаю.
боялася.
Ну, це знову дзеркало, розумієш?
Ну, ні, ну ми без дзеркала викликали. Ми колись з подружкою посеред кімнати кладеш, робиш якесь там замовляння, я вже не пам'ятаю. Пікова дама, прийди, пікова <laughs> дама, прийди. І потім запускаєш якусь тваринку, яка, якщо там загавкає чи занявкає, значить, пікова дама прийшла. Я пам'ятаю, ми запустили, там в неї така собачка була, ну, вона і на вулиці, і в хаті жила, чуча, і вона забігла, і як почала гавкати, ми з тієї хати вибігли. Я не знаю. Ну, я думаю, що собака просто загавкала. Но ми тоді добряче так підсирнули <laughs> в штанці.
Ну, я, ми не викликали її в дитячому віці, тому що реально, ну, ну, боялися.
Ми викликали її вчора.
Ну, реально, ну, може, я тоді й боялася, да, цієї всієї містики. А зараз, ну, я думаю, ну, сенс. Можемо, до речі, сьогодні викликати, хочеш?
Та ні, дякую. Мені вистачило тих історій.
<laughs> Можна спробувати.
Ні, давай ще одна норм. Чи стрьом вірити, якщо чорний кіт перебіг дорогу?
Я не знаю. Та норм. Кому як. Я раніше вірила, а зараз мені все рівно. А от з пустим відром. М?
Для мене це взагалі
Переходять дорогу з пустим відром. Це, ну, типу, до якоїсь там теж неудачі, щось, типу, там втратиш, не знаю, гроші якісь там, чи, чи ще щось.
біди, да. Ну, да, да.
Я, до речі, ну, помічала іноді таке колись так було.
Да. Ну, скажімо так, я сама не вірю в це, але якщо я йду, наприклад, там купила, да, те саме відро, то я завжди щось кину, ну, щоб про мене ніхто нічого не подумав.
Ну, от, до речі, як віддають якісь там речі, да, там посуд якийсь, там склянку, банку і так далі, якусь тарілку, щоб пустою, типу, не віддавати.
А, да? Не знала. Ну, це ми вже в таке інше трішки русло залізли з прикметами.
Угу. Так, ну хватить.
Так, да, норм чи стрьом вірити в містику, напишіть нам в коментарях. Все.
Угу.
<laughs>